У мене були круті приклади. Там командир моєї першої роти, зараз командир четвертого батальйону. Він особисто нас підіймав в піші атаки. Він особисто нас заводив на точки під стрілковим вогнем. Ну, це людина, яка показала шалений приклад. У мене був е, приклад е, нашого командира взводу першого, який потім став командиром роти теж в четвертому батальйоні, але, на жаль, він загинув. Дем'янич, Володимир Дем'янич, це теж була людина нереальна, яка надала цей приклад. У мене були круті командири під час АТО. Там старий Юрчук з третього бату, теж легендарна лічність, він теж дуже багато чого мені дав. Мій перший командир взводу загинув на першому штурмі. М, е, Рома Авраменко. Він не був професійним військовим, він не був мобілізований. Але він пішов і виконав своє завдання. На жаль, прямий прихід танка, він з моїм товаришем, з Юрою Савчуком, вони вдвох загинули. У мене були ці приклади. І я розумію, що ці приклади дуже важливі. І люди ма- мають розуміти, що ти не просто сидиш десь на стрімах, на раціях, ти такий самий боєць, як вони. При необхідності ти станеш поруч з ними в цьому окопі і будеш так само воювати. Просто в тебе інша робота, яка має забезпечити їх виживання в першу чергу.